Петро Войт. Білий танець. Хлопчаки відстають від дівчаток у відношенні до протилежної статі років на 3-4. Якщо й подобається якась дівчинка, то виражають симпатію тим, що смикають за косички чи насміхаються з незграбності на уроках фізкультури. Андрій нічим не відрізнявся від своїх однолітків. До дівчаток відносився як до слабаків, бо сам був спортивного складу з гарною статурою. Дівчатка пострілювали очима на симпатичного хлопчину, але він на це звертав увагу не більше, чим на весняний дощ. Отаким веселим і незалежним дожив до випускного вечора, коли однокласники зібралися останній раз. Ніхто не думав, що з роками так захочеться зустрітися з тими, хто уже добряче надокучив за роки навчання. Попереду було життя з новими пригодами і людьми. Випускний вечір добігав кінця. Коли об'явили білий танець, декілька дівчат вирушили до купки однокласників, щоб вибрати партнера на головний танець. Але всіх випередила Оля Квас. Вона рішуче направилась до Андрія і запросила до танцю. Андрій знітився, почервонів і відмовив. Оля від несподіванки затнулася, але тут же запросила іншого однокласника. Андрій відмовив Олі не тому, що була йому несимпатична, він просто не вмів танцювати вальс. Умів бігати, високо стрибати, влучно стріляти, а вальс танцювати не вмів. А ще не зумів вибачитись перед дівчиною, але хто про це думає в такому віці? Як пухнаті парасольки з кульбаби рознесло вітром однокласників по світі. Де приземлилася насінина, там і коріння пустило. Хтось міцно в землю вріс, кого знову понесло вітром, як перекоти поле. Отой колючий клубок, який нікому не потрібний навіть в їжу худобі. Андрій вступив до інституту на факультет фізкультури. Всі предмети давалися йому легко, ніби за виграшки, а в кульовій стрільбі став чемпіоном області, а потім країни. Одружився на однокурсниці, але сімейне щастя з ними розминулося. З часом і розійшлися в різні сторони. Добре, що дітей не завели.
Коли ж почалася війна з рашистами, то Андрій добровольцем пішов на війну, де його вміння стріляти цінувалося дорожче за золото. За виняткову точність стрільби отримав псевдоювелір. Робота снайпера була такою успішною, що напередку пішла про нього слава, а рашисти почали полювання. Довго воно було безуспішним і багато мисливців удобрили собою українські чорноземи. Один затятий снайпер рашистів все-таки вислідив лігво і вистрелив по засідці Андрія. Куля, вдаривши об цівку гвинтівки, скалічила два пальці лівої руки. Підлікувавши руку, Андрій знову вийшов на полювання. Відсутність двох пальців на лівій руці не завадили нищити рашистів, а ще більше розізлило. Тепер він майже не виходив з передка, сильно дошкуляв рашистам наш мисливець. Так сильно, що за ним почали полювати артилеристи та повітряні дрони. Сьогодні аж три дрони атакували позицію ювеліра, засипавши бомбами позицію. Андрій зумів скотитися в замаскований окоп, але праву ногу зачепило серйозно. Він встиг накласти турнікет і втратив свідомість. Майже добу дрони, як стерв'ятники, кружляли над головою, відстежуючи кожен рух. Але через півтори доби побратими змогли витягти Андрія в тил і відправити до лікарів. Хірурги робили, що могли, але ногу врятувати не вдалося. Скалічена рука і протез замість ноги в 28 років. Для батьків головне, що живий, а для Андрія це трагічний фінал. Він замкнувся в собі, але не опустився і щоранку робив фізичні вправи, щоб оволодіти штучною ногою. Одного разу, прогулюючись по місту, зустрів однокласника, який сказав, що збираються в школі, щоб глянути на себе через 10 років. Спочатку Андрій скептично віднісся до майбутньої події, а тим більше показати себе інвалідом, але потім вирішив сходити на зібрання. Все ж таки однокласники. Зустріч була шумною, як колись на великій перерві. Хлопці стали дорослими чоловіками, а дівчата – мамами і дружинами. Хтось угадувався зразу, хтось згодом. Підійшла красуня жінка і, привітавшись, запитала: «А мене не впізнаєш, Андрію? Я Оля Квас».
Як же тебе впізнати, таку красуню? Як живеш? Що робиш? Тебе чекаю, відповіла Оля, на білий танець. Та який з мене танцюрист, Олю? Тут ледве півлюдини. Кому як, кому як, відповіла Оля. Після невеликого застілля із сухим вином класна керівниця об'явила білий танець. Чомусь ніхто не виявив активності. Відчинились двері, і з коридора увійшла Оля в білому платі, схожому на випускне. Пішла до Андрія і, зробивши уклін, запросила на танець. Він відставив у бік ціпка, ступив назустріч, обійняв партнершу за стан і зробив перший крок. Олю, ти пробач, що я тобі тоді відмовив. Я просто не вмів танцювати вальс. Я й тепер не вмію. Та й не зможу уже навчитися, мабуть. Всі однокласники дивилися на цей дивний вальс, не стримуючи себе. Жінки захлюпали носами, а чоловіки відводили очі, щоб не зрадити себе непроханою сльозою. Нічого не говори, Андрію. Я про тебе знаю все, про кожен день твого життя. Танцюй, як можеш. Тримайся за мене, я тобі не дам упасти. Я тебе запросила не лише на білий танець, я тебе запрошую на довгий танець життя, з його викрутасами і темпераментом, радістю і втомою. Я тебе запрошую, а випускна сукня нехай буде вінчальним платтям. Кудись зникли однокласники, шкільний клас зі столами, а вони удвох в королівській залі танцюють, міцно тримаючись одне за одного. Кроки в танці ставали плавнішими, ніби то не чужа нога спотикалася, а він, неук, вчився танцювати танець, на який його запросила дівчина.